Аби навчались лише на 12. Для школярів Дніпропетровщини створюють усі умови, щоб навіть у глибинках регіону діти змогли отримати гідну освіту. Так, в радянській середній школі, що в Магдалинівському районі, відкрито нову їдальню. За підтримки народного депутата Миколи Солошенка все більше сільських навчальних закладів наближається до стандартів обласних центрів.
Не знали, що таке їдальня, вона навіть не передбачалась при проектуванні школи. Усі 45 учнів кожного дня і у будь-яку погоду бігали обідати додому. Як результат – спізнення на уроки та хвороби.
Ми ходили додому, і це було дуже-дуже незручно. Були сніги, дощі, хворіли потім. Зараз відкрита їдальня, і нам дуже стало, ну, ми не боліємо, і нам дуже стало цікаво ходити до столової.
Тепер школярі обідають гуртом, а сьогодні запрошують до столу і народного обранця. Микола Солошенко приїхав подивитись, як облаштували їдальню.
Доброго дня. О, как вы дружно.
Завдяки депутату Миколі Солошенку в їдальні тепер є сучасний холодильник, отже, продукти харчування будуть зберігатися в належних умовах.
Тут був маленький холодильник, і він не закривався. Нам приходилось його підпирати стільцем, і продукти також всі туди не поміщалися. А тепер у нас є дуже гарний великий холодильник. Все, що заказуємо ми для дітей, які продукти, ми можемо всі туди їх помістити.
Якісна, сучасна і комфортна освіта – на неї заслуговують учні маленьких населених пунктів, переконаний Микола Солошенко. Викладачі вдячні своєму депутату за постійну підтримку.
Величезна вдячність Миколі Павловичу Солошенко. Дуже добре, що він знаходить силу, енергію їздити, дізнаватися про проблеми і не тільки в школах, і в дитячих садочках, і в лікарнях, і поштові відділення ми чуємо цікавлять, і так далі. Величезна вдячність, що він знаходить час для всіх нас.
Допомога навчальним та дошкільним закладам має бути нормою, особливо у таких невеликих населених пунктах, впевнений депутат Микола Солошенко. Тож допомога іншим школам області не забариться. Анна Пінчук, Андрій Греков, Дніпропетровський державний.
Оце да. У радянській середній школі навчається всього один майбутній випускник – Федір. Того ж дня він отримав сертифікат учасника програми «Крок у майбутнє» з рук її ініціатора Миколи Солошенка. Нагадаємо, ця унікальна програма розрахована в першу чергу на учнів сільської місцевості, дозволяє їм отримати освіту та роботу. До координаційної ради програми війшли провідні вузи Дніпропетровщини, підприємства зі всієї країни. До одного з металургійних заводів Дніпропетровська, де десятикласник Федір потрапить зовсім скоро. Депутат Микола Солошенко запросив учня на екскурсію.
Металлургическое предприятие вам интересно будет посмотреть?
Да.
Хорошо, Федор, давайте я вам поспособствую, помогу организовать экскурсию на одно из предприятий, ведущих нашей области. Познакомлю вас с механиками, со слесарями-ремонтниками, чтобы вы действительно с ними поговорили и больше узнали о будущей своей профессии. Ну а сейчас бы вот хотел вам вручить этот сертификат нашей программы «Шаг в будущее». Ну и будем всячески способствовать вот вашему продвижению, исполнению вашей мечты, вашего желания и определения вашего будущего.
Спасибо.
Поэтому я вам успехов желаю и всего самого хорошего.